Вітаю! Це програма про важливе на телеканалі Донеччина TV. До нашої редакції часто звертаються мешканці Донеччини та Луганщини з роз'ясненням щодо кризових питань. Зокрема, їхні проблеми стосуються примусової паспортизації ворогом на тимчасово окупованих територіях. Нині це питання набуває особливого розголосу, адже від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації примусова паспортизація є одним зі способів ведення цієї війни. Щодо юридичної складової цієї проблеми поговоримо у цьому випуску. Тож вітаю, сьогодні ми поспілкуємося з Марією Красненко, це експертка з юридичних питань у громадському холдингу «Група впливу». Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Марія, сьогодні у нас дуже важлива тема – це порушення прав, зокрема людей на тимчасово окупованих територіях України. Давайте почнемо говорити про те, наскільки поширеними є факти примусової паспортизації як способу ведення війни російськими загарбниками на тимчасово окупованих територіях України.
Власне, мені здається, в цій історії нам потрібно повернутися ще до 2014 року, анексії Криму, з чого, власне, все і почалось. І, власне, паспорти як в Криму, так і на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областях стали дійсно одним із інструментів, завдяки яким Російська Федерація певною мірою використовувала для ведення війни, впливала на громадян України, які проживали на цих територіях, і фактично ставила їх у таке вимушене становище. Звісно, багато хто може критикувати ці слова в контексті Криму, зокрема, і ми чули цю критику, але тим не менше, мені здається, в контексті якраз державної політики треба чітко окреслювати, що саме паспортизація є одним із способів ведення Росією війни, і цей спосіб був обраний нею не тільки в Україні, насправді, а використовувався у всіх конфліктах, які вела Російська Федерація з різними країнами. І, власне, це було використано в 2014 році, в подальші роки. І, власне, з цією практикою ми знову стикаємося уже в більшому масштабі, уже в зв'язку із повномасштабною збройною агресією, яка почалася в лютому місяці. І ми бачимо певні факти, але ми зараз не можемо свідчити про таку масову паспортизацію на новій тимчасово окупованій території, але якраз за результатами наших таких даних, які збиралися і від активістів місцевих, від громадян, які проживають на новій окупованій території, Так звана влада на цих територіях фактично знову ж таки ставить людей у таке вимушене становище словами про те, що отримання паспорту Російської Федерації пришвидшить процедуру, отримання паспорту Російської Федерації дозволить вам переміщуватись, отримання паспорту Російської Федерації дозволить здійснювати підприємницьку діяльність тощо. Тобто фактично зараз напряму вимоги отримати паспорта немає, проте така комунікація здійснюється, і у нас є певні підстави і побоювання якраз говорити про те, що це буде набувати більш масового характеру і, умовно, така очікується зараз, коли цей момент настане.
Дякую за відповідь. Пані Марія, а якою є правова оцінка фактів примусової паспортизації і чи законні такі дії з боку окупанта?
Однозначно ні, це те, що засвідчується і міжнародним правом, міжнародним гуманітарним правом, це та дія, яка порушує ці норми. І, відповідно, те саме стосується і національного законодавства України, що якраз в результаті кримських подій в законодавстві України, зокрема, спершу в законі України про правовий режим на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим і міста Севастополя з'явилась чітка норма, яка говорить про те, що факт примусової паспортизації не визнається, і, відповідно, це було достатньо таким вагомим аргументом у державній політиці, власне, в міжнародній політиці і в позиції України.
Підлягають притягненню до кримінальної чи адміністративної відповідальності особи, які мешкають на тимчасово окупованих територіях і отримують ці паспорти Російської Федерації від так званих адміністрацій. Все ж таки ми знаємо, що більшість випадків це примусово, або, як ви кажете, що вони їм просто маніпулюють, кажучи, що так буде краще. І чи нестимуть такі особи, які отримують паспорти, відповідальність за статтями «Державна зрада» або колабораціонізм?
Власне, тут ми бачимо таку неоднозначність політики держави, про яку ми говорили, власне, в зверненні коаліції громадських організацій, які опікуються правами постраждалого населення, і ми звертали увагу на те, що в цій ситуації маємо дві позиції. Одна сторона, яка транслюється Міністерством закордонних справ, яке чітко окреслює, що будь-яка паспортизація в будь-якому вигляді є нікчемним, є порушенням міжнародного права і, власне, як ми говорили на початку, одним із способом Росії ведення війни. І разом з тим ми бачимо певні рухи, які транслюються Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, які якраз ведуть активність в сфері того, щоб розглянути можливість притягнення до кримінальної відповідальності за добровільне отримання паспорту Російської Федерації. Я тут підкреслю, що вони з однієї сторони говорять про добровільність, але одним із аргументів є те, що встановити добровільність або примусовість відповідно до чинного законодавства України, як і кримінального, так і законодавства у сфері громадянства, є достатньо складним процесом, і насправді Звісно, ми можемо зупинитись на тому, що в правовій сфері це взагалі ненормально, і така картинка виходить за межі національного законодавства, але разом з тим ми маємо і говорити ще про політичну позицію держави, і, на нашу думку, якраз ось ця політична важливість транслювання громадянам України, жителям тимчасово окупованої території, нових тимчасово окупованих територій, того, що держава дбає, сприяє, є надзвичайно важливим, і політика зворотня, такі в політиці залякування може зіграти дуже негативну роль, зіграти в негативному ключі, і ми це спостерігали, власне, в попередній період, і з такою впевненістю говоримо про можливість якраз такої, не те що сепарації, а просто такої ситуації, за якої самі громадяни України, які очікують України, будуть боятися її повернення. І чим довше ми робимо це повернення, тим складніше ситуація буде складатися для людей, які там перебувають. Тому ми і закликаємо владу достатньо сенситивно і з розумінням підходити до меседжів, які вони транслюють.
Дякую за відповідь. А чи мають юридичну силу паспорти Російської Федерації та інші документи, які видають окупанти на підконтрольній їм адміністрації у тимчасово окупованих територіях?
Ні, не мають, і це відповідь однозначна. І зараз ми бачимо тенденцію до того, що деякі країни зараз розглядають якраз заборону виїзду на підставі цих документів. Зокрема, Грузія нещодавно заборонила якраз в'їзд на її територію за тими паспортами, в яких орган, який видав, зареєстрований в Автономній Республіці Крим або в Краснодарі, і в випадку, якщо мова йде про Краснодар або найближчі регіони, то прикордонники або, відповідно, поліція Республіки Грузії може вимагати підтвердження національним документом, аби, власне, підтвердити, чи ця людина не отримувала паспорт в Криму. Тому тут є ще позиція така по можливості пересування, але однозначно ці документи не визнаються світом, є відповідні заяви Європейського Союзу і загальна їхня позиція щодо нової окупованої території. Тому тут все чітко і прозоро.
Пані Марія, чи відома точна кількість осіб, які все ж таки отримали паспорти Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях?
Були певні дані, які стосуються, відповідно, територій, які були окуповані до 24 лютого 2022 року, і мова йшла, насправді, про сотні тисяч. Це інформація, яка подавалась Російською Федерацією, але, відповідно, ми не можемо однозначно говорити це, Правда чи ні, оскільки верифікувати ці дані неможливо. І та сама картинка зараз ми маємо, знову ж таки, по нових окупованих територіях, оскільки повертаємось до того питання, що паспортизація – це спосіб ведення війни, і, відповідно, Росії достатньо вигідно говорити про те, що фактична кількість людей, яка отримала, є більше, ніж тих, які звернулися за цим. Тому дійсно факти отримання є, ми однозначно не виключаємо цього, проте говорити, що це масовий характер набуває, ні, я маю на увазі зараз знову окуповані території, тому ситуація там така.
А давайте поговоримо стосовно референдумів. Як кваліфікуються дії окупантів Російської Федерації, які, надавши мешканцям ТОТ паспорти їхні, вони водночас припускають їхню участь у підготовлюваних так званих референдумах щодо анексії Донецької, Луганської областей та інших територій до Росії? Якою має бути правова оцінка участі осіб із паспортами, які вони видали у референдумах щодо анексії Росією українських територій?
Ну, я б сказала коротко, що тут нема чого оцінювати, оскільки я можу вдома собі організувати умовно референдум і сказати, що це референдум, який проводять громадяни України або жителі нових окупованих територій, або нових звільнених територій, як називає Російська Федерація. Але якщо говорити про юридично, звісно, всі ці референдуми нікчемні, не несуть ніякої юридичної сили, абсолютно, і вони не будуть визнаватися міжнародною спільнотою і Україною. Є відповідні заяви Центральної виборчої комісії щодо референдумів, які попередньо оголошує російська влада. Однозначно, це те, що ми не визнаємо, і насправді в ключі якраз паспортизації і можливості проведення референдумів цей аргумент з нашого боку є достатньо смішним, оскільки давайте повернемося до 2014 року і Криму, де якраз аргументацію того, що Крим став частиною Російської Федерації згідно референдуму, було те, що за нього голосували громадяни України. І громадяни України в межах законодавства провели цей референдум. Звісно, ми упускаємо зараз за лапки те, що цей референдум не має законних підстав, оскільки ми маємо своє законодавство і порядок проведення референдумів, але тоді аргументація російської влади полягала в тому, що жителі Криму вирішили в референдумі, що вони не є частиною України, і ми жестом доброї волі, відповідно, прийняли Крим у лоно Росії. Відповідно, зараз ситуація та сама. Насправді, Росія, якщо дивитися з їхнього боку, значно вигідніше говорити, що громадяни України голосували, приходили і вибрали Росію, а не Україну. Тому Для нас ось цей аргумент, що паспортизують заради того, аби провести референдуми, це достатньо такий дивний аргумент, тому що навіть обґрунтовувати на міжнародному рівні такі дії, звісно, нікому вже не цікаво, як вони будуть це обґрунтовувати, бо все прозоро і зрозуміло, але тим не менше це достатньо такі от трішки незрозуміла позиція, яку важко пояснити в тому плані, що якщо я громадянин Росії, чому я голосую як громадянин України за вихід з України? Ну, типу, навіть пояснити для внутрішнього ринку Росії достатньо складно буде цей процес.
А чи можна взагалі якось класифікувати оцей референдум, за який ми говорили і про Крим, і про окупацію тимчасово Донецької, Луганської, території Донецької, Луганської областей, те, що було у травні 2014 року, чи можна їх взагалі якось класифікувати і якими можуть правові наслідки подібних референдумів, що планують проводити росіяни у подальшому на окупованих ними територіях?
А правові наслідки для Росії?
Впевнена, що для Росії і для громадян, які приходять на ці референдуми.
Ну, якщо говорити в контексті Росії, то, звісно, це буде одним із фактом, який буде фігурувати в рамках міжнародного процесу, який неминучий, і це однозначно те, що буде фактом, який буде підкреслювати дії Російської Федерації, оскільки не забуваємо, що як би нам не хотілося, аби міжнародний процес був простим, бо нам все зрозуміло, ні, так не буде, і це буде дуже довгий фактаж того, що робила Росія, які дії вчинялися, як це використовувалось, і однозначно проведення референдуму в 2014 році і дії по підготовці референдумів у 2022 році буде одним із тих фактів, які однозначно, на мою думку, буде фігурувати в цьому процесі. І що ми говоримо про громадян, які візьмуть участь, тут насправді все це буде залежати дуже сильно від політичної позиції, більш ніж від юридичної. Тому що юридично, звісно, ми маємо статтю про державну зраду, звісно, ми маємо статті про колабораціонізм, і що дуже захотіти, звісно, сюди можна підв'язати все, але насправді позиція держави і, власне, така юридична кваліфікація цих злочинів все-таки говорить про більш таку організацію до проведення референдумів або виборів. І, звісно, ми можемо говорити про потенційне притягнення до відповідальності тих, хто буде організовувати виборчий процес референдуму, можливо, тих, хто буде брати участь у виборчих комісіях. Ну, власне, це насправді все охоплюється організацією процесу референдуму. Тому що до цієї категорії, швидше за все, позиція держави буде якраз в контексті можливого притягнення до кримінальної відповідальності. У всіх інших випадках, як я вже говорила, звісно, ми можемо піти шляхом залякування і криміналізації, але саме з огляду на кількість людей, на позицію держави, яка поки що все-таки транслюється в такому позитивному руслі, хоча і з відхиленням, про яке ми поговорили раніше, мені здається, немає загрози для людей, але заклик все рівно залишається важливим, що громадянам України, які знаходяться на тимчасово окупованій території, варто ігнорувати будь-яку участь у проведенні тих чи інших референдумів, зборів або будь-якого виду дій, які відбуваються і підтримуються Російською Федерацією.
Дякую, пані Марія, за відповідь. Я впевнена, що мешканцям тимчасово окупованих територій ця інформація буде дуже корисною, в принципі, тих, хто живе в зоні активних бойових дій, тому що ситуація в нас щодня, на жаль, нестабільна. Дякую, що поділилися з нами цією інформацією. У нас на зв'язку була Марія Красненко, експертка з юридичних питань у громадському холдингу «Група впливу».
Дякую.
Дякую вам.